Вітаю, друзі! У нас такий огляд, щоденний огляд новин, що відбулося. Знаєте, природа настільки очистила, що з відставкою Єрмака у нас отямилась і судова гілка влади трохи прийшла до тями, і Генеральна прокуратура. Вчора під час розгляду апеляції щодо, щодо детектива НАБУ і тримання його під вартою Магомедрасулова було прийнято рішення звільнити його з СІЗО і без додаткових, без зміни запобіжного заходу. Що сказав сам детектив? Незалежно від того, чи буду я в СІЗО, в СІЗО чи не буду, буду я працювати в НАБУ чи не буду, але всі проекти мають бути реалізовані. Я вірю, що, як казали раніше про Ф Б Р, провадження НАБУ не може зупинити саме НАБУ. Тоді я думаю, що все буде гаразд, і ми доб'ємось, що Україна стане частиною Європейського Союзу, а не частиною Російської Федерації чи іншої країни, в яких є диктатура та є умови для відсутності свободи слова. Дякую. Ну, тут можна тільки підтримати пана детектива і побажати йому, щоб він довів до кінця ту справу, яку він вів. Що відбувається далі? Знаєте, далі ми відійшли, відійшли від парадигму де Фламінго до парадигми де Єрмак. Тобто пан Єрмак нам обіцяв, що він з'явиться в З С У, в З С У він не з'явився. А де він знаходиться, поки невідомо, але, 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 але підозру йому не вручили. Ну, маю надію, що це зараз така якась, якісь там процесуальні дії йдуть, і такі підозра буде. Бо якщо підозри не буде, то тоді сенс того було, що було зроблено, абсолютно незрозумілий. Далі, але ж дивіться, от звільнили детектива НАБУ, з-під варти, я маю на увазі, на увазі, звільнили його батька. Абсолютно сфальсифіковані справи руками Служби безпеки України. І таких справ за президентства пана Зеленського було безліч. Давайте почнемо з справи генерала Марченко по бронежилетам, потім справа Шеремета, потім справа, де люди сиділи два роки взагалі невідомо за що. А потім справа, зараз справи йдуть проти Шабуніна, проти детектива НАБУ, проти Кудрицького, тобто постійні кримінальні справи, які сфабриковані. І в мене тут єдине питання, а хто за це буде нести відповідальність? Хтось, хоч одна посадова особа, яка фальсифікувала кримінальну справу, вона понесе відповідальність за це. Пам'ятаєте, як після Революції Гідності була така, так назвали це люстрація, да, в правоохоронних органах, то у нас щось буде відбуватися такого плану чи не буде? У мене велике питання, хоча от питання, є ж особа, яка ставила підпис під сфальсифікованою, під сфальсифікованою справою. Вона понесе відповідальність чи ні?
От в цьому весь вся суть, розумієте, те, що ми там дожали, щоб його випустили, це одна історія, але те, що, те, що все одно це відбувається і люди не несуть відповідальність, це інша історія. Вчора ще, що відбулося вчора? Вчора, чесно кажучи, ми говорили з вами про суб'єктність правоохоронної системи після звільнення Єрмака, про таке вікно можливості стосовно суб'єктності. Ми з вами говорили про суб'єктність уряду після звільнення Єрмака, така, знову ж таки, вікно можливості. І ми з вами говорили про суб'єктність Верховної Ради. Ну, от вчора нам Верховна Рада просто показала, що ніякої суб'єктності цим вікном можливості, навіть в зв'язку з тим, що вони там зараз кожен бігає і пинає а, тіло Андрія Борисовича, ніякої суб'єктності Верховної Ради немає. Тобто, видно, Арахамія таки тримає дуже добре фракцію, не знаю, яким чином, чи шантажом, чи коштами, немає такого, такої інформації, але дивіться, був проголосований бюджет. І бюджет був проголосований «Слуги народу» сто дев'яносто три людини, Відновлення України одинадцять, Партія за майбутнє одинадцять, Довіра шістнадцять, Платформа за життя та мир шістнадцять. Тобто ми бачимо, що цей бюджет підтримали, скажімо так, О П З Ж разом з «Слугами народу». Що з такого з неприємного в бюджеті? Дуже неприємне, це те, що в цьому бюджеті, по-перше, закладено, ну давайте так, давайте розбиратись по, по порядку. Значить, перше, що зробили, ну, з хорошого, да, скажімо так. Але це, знаєте, такий бюджет, передвиборчий бюджет. Тобто там Володимир Олександрович бігає, постійно говорить, що десь там, або там телеграм-канали провладні пишуть, що десь там у Залужного відкриваються штаби там, штаби там, штаби там, штаби, скрізь штаби, а, вибачте, а я бачу абсолютно популістичний бюджет на наступний рік. Значить, підвищення зарплати вчителів на тридцять відсотків з першого січня і ще на двадцять відсотків з першого вересня, без змін у підходах до оплати праці. Ну, окей. Мінімальна зарплата з вісім, з восьми тисяч до вісім тисяч шістсот. Загальний прожитковий мінімум також неважливо. два мільярди на фінансування телемарафону залишаються. Зарплати військовим поки піднімати не будуть. Немає коштів. Тобто у нас є кошти на зимову підтримку, у нас є кошти на чекапи після сорока, ну хоча я хочу побачити цю, цю всю історію. У нас є е, кошти на Ці, оці тисячі від Зеленського, хоча, шановні, ну давайте я вам ще раз скажу, це ваші податки. Тобто це ваші податки, це не тисячі від Зеленського, це ваші податки. У нас є кошти на стратегічні комунікації, чотири мільярди. У нас є кошти на дороги, у нас є кошти на все, у нас немає коштів на військових. І це, насправді, дуже ганебно. Значить, розбираємо бюджет по суті. Значить, дивіться, бюджет на двадцять п'ятий рік по, по напрямку не тільки озброєння Збройних сил був два трильйони дев'ятсот шістдесят мільярдів гривень. Це з дофінансуванням. Бюджет на двадцять шостий рік два мільйони вісімсот трильйонів. Тобто вже дефіцит сто шістдесят, сто шістдесят мільярдів гривень. І це без урахування курсу інфляції, без урахування е, того, що йдуть інфляційні процеси, йде девальвація, без врахування цього. Тобто фінансування е, зменшується, фінансування е, військових зменшується. До речі, дуже добре сказав Ігор Луценко, ми маємо зниження оплати праці солдатів у багатьох вимірах. Ті з них, хто отримав лише базу, стали біднішими за ці роки як в абсолютних вимірах через інфляцію, так і в порівнянні із своїми співгромадянами, котрі лишились жити у цивільному житті. Тут важко щось додати більше, це правда. Тобто, якщо, знаєте, якщо ти не годуєш свою армію, зарплати, там ті, хто ще отримує бойові, ну, вони там складають сто тисяч, сто з лишнім. Але ті, хто не отримує бойові, це двадцять тисяч в тилу. Я не знаю, як можна говорити про те, що це забезпечення, достойне забезпечення армії, і яка це мотивація може бути у наших військових. До речі, депутата, господи, заробітна плата депутатам зросла з вісімдесяти тисяч до двохсот тисяч. На це кошти знайшлись, а на кошти для військових не знайшлось грошей. Ну, отакі, отакі у нас бюджет і отакі от у нас рішення. На операцію «Шлагбаум» кошти також були. Коли крали гроші, то кошти також були. А от на зарплату військовим, тоді, знаєте, де мотивація? Де мотивація військовим робити те, що вони зараз роблять, боронять нашу країну? Де вона? Її немає. І вона буде падати, ця мотивація, ще більше. І так, всі демотивовані. Що відбувається далі? Що відбувається на міжнародній арені? Знаєте, велике нічого. Всі побігали з мирним планом. Америка у будь-якому випадку хоче завершити війну.
навіть за рахунок України. Європа у будь-якому випадку не хоче завершення війни в Україні, бо розуміє, що підуть на них далі Російська Федерація. Агресор зупиняти війну не хоче, у нього зараз переваги і на лінії зіткнення, і, вибачте, переваги під час обстрілів, вони вдосконалили і шахеди, і ракети, а на лінії зіткнення там взагалі все в оптоволокні, тобто сенс, сенс взагалі їм зараз сідати з нами за стіл перемов. Тобто побігли ми з цим мировим договором, побігли туди, побігли сюди, сенсу ніякого немає, повернулись в початкову точку. І перше, від чого нам треба відійти, от абсолютно така, знаєте, неправильна пірамідка побудована, а потрібно починати говорити спочатку про припинення вогню, а потім про мир, як було в шістнадцятому році. А ми зараз говоримо про мир без припинення вогню. Ну, тобто це зараз нас будуть ракетами шмаляти, ми в цей момент підписуємо мировий договір. Ну, це якось взагалі ні в які рамки. Тобто, на мою думку, взагалі ми до якогось ем, компромісу за столом перемовин можемо прийти лише тоді, коли ми вирівняємо лінію фронту. А для цього треба, вибачте, збільшувати зарплати а, військовим. До речі, Росія, Росія збільшила на наступний рік на тридцять відсотків фінансування і зарплати військовим службовцям. Ми цього не робимо. А у нас сиплеться лінія фронту, і ми хочемо ще якісь, як, як, якихось поступок зі сторони Росії. Чесно кажучи, така собі історія, знову ж таки, продовження, скажімо так, розслідування антикорупційних злочинів ми не бачимо як суспільство. Хочеться вірити, що це просто процесуальні дії. Затягується бюджет абсолютно ганебний, вибачте за це слово. До речі, там ще є така дуже цікава, такий цікавий пункт, це стратегічні комунікації. Поясню вам, це от, оці всі позитивні блогери, про які я вам <laughs> розповідала, і їх фінансування. Це у нас стратегічна комунікація, ті, хто будуть співати пісні, як у нас все добре. Коротше, хороших новин у мене для вас на сьогодні більш немає. Ввечері поговоримо більш, більш конкретно про щось більш важливе. Побачимо, що за день відбудеться. Всіх люблю, тримайтеся.